Тільки учасники можуть робити ставки на аукціонах AutoBidMaster. Щоб стати учасником і зробити ставку, необхідно зареєструватися, внести гарантійний депозит у розмірі 600 доларів США або більше і завантажити копію ID-картки з фотографією, виданої державою. Щоб завантажити державне посвідчення особи з фотографією, увійдіть в систему і перейдіть на вкладку "Документи та посвідчення" в головному меню, перетягніть фотографію державного посвідчення особи з фотографією або натисніть кнопку "Завантажити файл". Ваша ID-картка з фотографією, видана урядом, використовується для підтвердження вашої особи та контактної інформації. Федеральні закони та закони штату вимагають, щоб це посвідчення було у продавця та покупця для захисту від викрадення транспортного засобу або шахрайства.